Тушку. Тому що не будемо лукавити, дати сто відсотків гарантії, що ті кандидати, які підуть від опозиції, будуть е, такі чесні і, і принципові, ніхто не дасть. Якщо зараз хтось скаже сто відсотків, що наш кандидат це сто відсотків чесний і, і, і от, от це ідеал, це можна образ з нього писати. Ну я не повірю тій політичній силі чи тій людині, тому що є безліч факторів, які впливають на людину. По-перше, треба дивитися, заглядати на багато років назад, на моральні устої цієї людини, на її діяльність в місцевих радах. По-друге, треба дивитися, що людина може втратити. Людина може втратити дві речі. Людину керує страх і гроші. Людина може втратити або бізнес, або людина може втратити більш важливіші речі. Не хочу їх називати. Тому що ми знаємо приклади, коли шляхом залякування певних кандидатів, коли були порушені кримінальні справи з нічого на членів родини, чи були вкрадені діти, в людини не лишалось вибору, як робити цей крок. Тобто людина, дійсності, яка не має що втрачати, ось вона може йти на пролом і боротися з тою злочинною владою і міняти цю країну. Людина, яка може втратити ресурс певний, вона, очевидно, буде е, думати, а на що воно мені треба, і, напевно, прийдеться співпрацювати. Тому е, говорити про те, що в опозиційних силах не буде тушок, я зараз не беруся на сто відсотків. Але наша задача як політичних партій, як людей, які мають політичну відповідальність перед громадою,